Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
На черзі мій улюблений раунд – обмін ролями. Раунд, в якому чоловіки виконують жіночу роль і навпаки. Знаєте, мозок жінки, він як комп'ютер. Вона завжди пам'ятає все. Який сьогодні в дитини гурток, де він знаходиться, на яку годину, яка має бути форма в сумці. А зараз ми подивимося, які з вас чотирьох мамусі. Отже, ви вже бачите, що в нас тут у центрі нашої студії сидить четверо маленьких горобчиків, дві дівчинки, два хлопчика. Саме таких я собі вже хочу. За 90 секунд ви маєте повністю зібрати свою дитину на те заняття, яке ви обираєте самостійно. Хтось може свою дитину зібрати на балет, хтось на кікбоксинг, хтось на тренування на роликах, а хтось на тренування на лижах. Отже, на кожну дитину треба вдягнути по 5 правильних елементів.
5 елементів.
Кожен, хто встигне за відповідний час повністю екіпірувати, одягнути свою дитину, принесе 1 бал своїй команді. Діти сидять, посміхаються, а дядьки вже біжать, бо час пішов.
Давайте, хлопці, так.
Давай, давай, давай. Хто кого?
Я лижі беру.
Привіт. Привіт.
Привіт.
Так.
Ти балет.
Ти чим боксом займався, ні? Не займався?
Я лижі. Ні, лижі, лижі, я лижі.
Добре, давай. Зараз закріпимо.
Не те, що ти одягаєш? Стій.
Балет.
Та тут же ж написано лижі.
Пуанти.
Що ти надягаєш? Тут лижі написано.
А, лижі.
Вставай, вставай, вставай. Так, трошки завеликий на тебе.
Я не помітив. Так, А ну покажи, будь ласка, що у тебе тут написано?
Ну що, будемо вдягати?
Ролики, давай. Це, мабуть, ні, це бокс.
Давай, спочатку
Балет.
Так.
Туди.
Кікбоксинг. Да, це тобі. Давай ручку.
Як справи?
Давай.
Давай,
Так, хтось взяв мої з балету.
Давай.
Ах, як класно, що така команда. Просто топ.
Ти такий молодець.
У тебе що тут?
Ти молодець.
Ролики. Давай.
Так, а ну подивись на мене, посміхнися.
Вдягнемо тобі на голову.
Де ж твоя нога там? Давай.
Такий гарний шолом.
Штовхай.
Оп.
Штовхай ножку. Давай.
Далі.
Давай. От молодець. А тепер вставай. Вставай. І ручки сюди засовуй.
Давай сюди. А, це туди.
Сюди ручку.
Як воно далі?
Так, ролики. Катався колись на роликах?
О, супер.
Ні? А хочеш спробувати?
Супер. А тепер взувай. Взувай ножку.
Давай, давай.
19 секунд.
Мені ніжку.
Давай сюди. Сюди.
Да.
Давай, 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 давай.
Раз.
Давай, давай, давай.
Не те, щоб я вас підганяла, але час не те, що йде,
І давай другу ніжку.
Штовхай, штовхай, штовхай.
він біжить.
Штовхай.
Так, зараз
7,
Так, давай.
розстібну.
6, 5, 4,
Давай ручку сюди. Ручку сюди, давай, давай.
Давай, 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 скоріше, скоріше.
3, 2, 1.
Оп, красавчик.
Стоп! Відійшли від дітей.
Нормально, нормально, нормально.
Яка красота! Вау!
Відходимо від дітей.
Вау!
Відходимо за свої місця, будь ласка, за свою стієчку.
Ні, ну я вважаю, діти зібрані. Діти зібрані. А головне, що діти, подивись, які щасливі.
Зніміть, будь ласка, крупний план обличчя кожної дитини, чи вона щаслива зараз, та дитина. Амінка. Я Леся. Амінка, розкажи, на який тебе гурток збирав той дядько? На кікбоксинг?
Да.
Так.
Вони ж на татамі займаються.
Де воно? Ну, то як ця дитина? Скажіть мені, будь ласка. Амінка, доця, а ну встань тако, покажись. Покрутись тако легенько. Легенько тако покрутись. Подивіться, що робиться. Шолому немає дитини, жилета немає. Тут все розхристано, не закріплено. Дивіться, вже ножку могла б бути травма. І рукавичок теж немає.
Та то, щоб руки не запріли, в рукавички не втягли.
Який тебе...
Все зрозумів, питань немає.
Сідай, сідай тако. Давай я з тебе зніму, щоб ти, не дай Боже, не поранилась. Не зараховується. Гурток з кікбоксингу провалений.
Чому? Дитина ціліша буде.
Ромчик, тебе збирав той дядько на лижі?
Ну, класно ж зібрав.
Подивіться, шолом є, але не закріплений.
Це поки що.
Рукавички не одягнені. А то що в тебе торчить?
Це...
Дай, ну я, дай Лесі витягну.
Це цей меч Дарт Вейдера.
Господи ти боже мій. Це таке можуть зробити тільки чоловіки, подивіться.
А це там всередині було, да?
Просто замість палки дитині дали вішака. Це жах просто. Рукавички. То це не можна було тако відкріпити.
А ти знаєш, що їх так надягають?
В магазин будуть здавати потім.
І одягти на другу ручку. Один чобіт, другий не вдягнений.
Нога дихає.
Лижі не зібрані. Ну, я не знаю, Ром. Ми зараховуємо тому дядькові?
Зараховано. О, ну він сказав
Зараховуємо?
Зараховуємо, зараховуємо, звісно.
Ні.
Ні,
Зараховуємо, зараховуємо, так.
Рома, тому що ти мужик!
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 Хай суддя вирішує. Ромчик, давай я зніму з тебе той шолом, щоб тобі не муляв.
Зараховуємо.
Ідемо далі.
Ну давай, давай.
Ой, що це в нас? Така маленька артистка балету. Як тебе звати?
Віра.
А мене Леся, дуже приємно. Тебе збирали на балет?
Да, мене збирав на обед.
Пуанти, гетри.
Все правильно, все правильно, все правильно.
Гетри, пуанти, Пачка маленька.
Все правильно. Так. І навіть зачіску зробили, Лесь.
Оця. А наколінники де? А наколінники у нас ось. Наколінники.
Наколінники забув той дядько тобі одягнути. Ох, дядько Тарас!
Я апелюю, я дитину збирав на спортивну гімнастику, і там наколінників не треба було.
Але батько є батько.
Так.
Буде на колінці вава без наколінників.
Да, буде буба.
У дядь тих балу не буде.
Да.
Угу. Ні, нуль. Нуль, каже. Добрий вечір. Матвій, мене звати Леся. Тебе збирали на ролики? Так?
Да, це я збирав.
Так, воно і видно. Як дитина на роликах має кататись, якщо ті ролики скріплені цією резинкою?
А це щоб ноги широко не розставлялись, Лесю.
Скажіть, будь ласка, як?
А це запобіжник, щоб він потихеньку, помаленьку якось буде їхав, а не отак.
Захисту в Матвія немає, наколінників немає.
Лесь.
Тут все не що це таке? Ну що це таке? Дитина зробить один мах ногою і все.
Лесю, а подивись на коліна, а подивись на коліна.
Ні, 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 ні.
Ти хочеш сказати, що я не вчуся на своїх помилках? Да, не вчуся.
Матвійко, а ти молодець, ти дуже гарний хлопчик. Ти дуже гарний хлопчик. Помахай туди в камеру всім глядачам. Помахай. І посміхнись. Посміхнись, не плач.
Ти молодець.
Дитина аж розплакалась, що її неправильно вдягнули на гурток. Моя ти бусинка. Молодець, давай мені 5. Давай 5. Ох, молодець. У мене все. Далі вирішувати пану судді. Дякую, діти, дітям оплески. Діти всі молодці, майбутнє нашої країни.
Недовго дівчатам доводиться радіти, бо ми тут з хлопцями купили таких 4 прекрасних намети. Вау, як вони виглядають. Бо це ж дівчата звикли на відпочинку відпочивати, а нам, хлопцям, намети постав, щоб діти там грали.
Угу.
Шашлик посмаж, ще це потім ще збери.
Угу. Угу.
От я й хочу подивитись, як ви, дівчата, хоча б з наметами впораєтесь.
Та, легко.
Власне, ви бачите, 4 намети за 90 секунд. Чи впораєтесь ви, чи зможете зібрати? Зараз перевіримо. Час пішов.
То що треба зробити? Зібрати намет?
Ну да.
Забрати? А що там, шарики?
Збираємо намети.
Спочатку туди шарики, да? Туди в коробочку.
Ось там чохли поруч лежать. Ось в чохол треба скласти намет. Так, ну непогано, да, непогано поки йде.
О, що ж таке? Їх тут багато.
Кмітливі дівчата у нас. Кмітливість працює. Непогано.
Воно само.
Все правильно, кульки розкидати не треба по студії.
Ой, квіточка. Та блін.
Леся, а в тебе досвід, я бачу, дуже великий.
Хлопці, давайте підтримаємо. Мужики! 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 Що? На кого ставити? Хто перший? Хто перший? Так, час майже скінчився. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Я склала.
Я теж.
Але в сумочку.
А я?
Дівчата, в сумочку треба було скласти.
А що ми?
Покладіть, будь ласка.
В мене вийшло.
Зупинись, це вже не рахується.
В мене все вийшло, але просто часу не вистачить, я знаю.
Це вже не рахується.
Бачите, все.
Поклади, поклади, вже кладіть, Лесь, кидай. Ну, буває.
Я хочу тримати.
Ну, наступного разу. Ну, не зараз.
Я люблю тримати все в своїх руках.
Дівчат, Крістін, кидай сюди. Ми зараз все побачимо. Оп, ой, ой-ой-ой, опа. Залишилось тільки... Ну ладно, не буду чіпати. Все по-чесному. Все по-чесному.
Воно було нормально. Ти взяв свої руки і воно поламалось.
Ні, ну я ж бачив, що ти вже склала. Дівчата, покладіть! Все, час вийшов! Stop it! Зупиніться!
Оцінюй конкурс, що ти кричиш?
Та що оцінювати конкурс? Дивіться. Час сидить, складає.
Що?
До сих пір сидить, складає. Вже 2 хвилини тому вийшов час.
Що? Що ти не можеш оцінити конкурс? Крістіна Лебідь, кульки в тому, в ящику півбала є.
Так нам не кульки...
В Олі Жуковцової кульки в ящику півбала, це вже один.
Нам не кульки треба було збирати. Дівчата, дівчата.
Злата, кульки в ящику того склала один бал.
Лесь. Хай вона сидить. Лесь, повертайся, повертайся на базу.
Нікітюк.
Пане суддя, ну тут реально нічого оцінювати навіть.
Після сигналу склала.
Яка ти розумничка.
Будь ласка, припиніть це, будь ласка, припиніть це. Дякую дуже.
Ось результат вашого конкурсу, дівчата.
Отже, тиша. Власне, єдиний бал могла б отримати Злата Огнєвіч.
Да. Якщо б складала не...
Якби вона дійсно не доскладала після того, як зупинився час і вже почалось обговорення. Вибачте, Злата. Отже, дівчата, 0 балів.
Як нуль?
Вітаю!
Ну як нуль?
О, нормальний результат, нормально, нормально.
Так як 4 мінус 4. Чоловіки, на кікбоксинг дитина не дійшла. Щодо Олексія Суровцева, то я взагалі хочу сказати добре, що він ту дитину не повісив прямо в комбінезоні на той вішак.
Теж не зарахую бал.
Це хітяра.
Богдан взагалі за 90 секунд зміг тільки обрати собі дитину.
А ви знаєте, тому що я
І то, слава Богу.
Класичний батько забирає дитину з садочка.
дуже відповідально підходжу до таких моментів.
Ну і зрештою, маленька Віра. Ви знаєте, я ніколи не бачив сам, щоб дітям на балеті одягали наколінники. Тут я на боці Тараса. Тому я зарахую цей бал, і це перемога чоловіків!
Є! Давайте, пацани! Мужики! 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 От почнеться зараз, почне. А давай! О, давай, давай, давай! А давай, давай, давай! Леся, Леся, що? Що, що? Що? Не попала? Ну ладно, заспокойся вже, йди обніму тебе, <laughs> йди обніму.
Бонусне запитання звучить так. Увага! Скільки відсотків жінок приховують від чоловіка свої щоденні витрати?
Давайте знов зараз не завищувати.
Зараз, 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 зараз.
Не завищувати.
Так.
У мене ніколи не було з хлопцем спільного бюджету.
Але ти йому говорила, наприклад, скільки ти
Або...
Навіть
витрачаєш, чи
Ні,
своїх.
трошки прибрехувала?
ні. Ні, то був такий чоловік, що він просто мені давав гроші і не питав.
Ні.
А якщо взяти інші стосунки, то там, типу, в нього свої гроші, в мене свої. Там ввечері хто кого вгощає, це вже без різниці, якось так.
А можна уточнення? Мається на увазі жінки-дружини чи дівчата, ну, неважливо.
Неважливо, неважливо.
Дякую.
Мається на увазі скільки? Скільки відсотків?
Я витрачаю так, як ти, тільки те, що я заробляю.
Ну, а якщо він запитає, тобі буде соромно сказати, я сьогодні профукала стока-то.
От я б не сказала.
Трошки соромно. От
От чесно.
Дівчата, ми готові.
мені, у мене теж таке є.
От, типу, я на їжу багато витрачаю. Я б не сказала, я сьогодні нажрала.
Ти на їжу багато витрачаєш?
Я нажрала багато сьогодні.
Тому що він на неї дивиться і не вірить.
38.
38 не більше, ну, да, по-любому.
Бо тобі 38.
Все, 39 беремо. Давайте, 39.
Так, все, да.
Щоб нікому.
Добре.
Дівчата, ми готові. Що ж, Лесь, ми дамо відповідь, і це зробить Тарас.
Просто скажи, а, да, Тарас. О, Тарас, давай.
Ми вважаємо, що ця цифра – це 38%.
Шановні колеги, дорогі гості, шановна родина, увага на екран, 38%. А шлях би тебе трапив, Тарас Стадницький. Була б знала, була б тобі слова не давала.
Пане суддя, я впевнений, що ви вже підрахували, скільки там у нас грошей.
Ви отримаєте не одну бонусну тисячу, а дві. Я вітаю чоловічу команду! За один раунд вони вириваються далеко вперед. 5 тисяч гривень дівчат, 9 тисяч гривень чоловіків.
Ну не розстроюйся.
Іди.
Не розстроюйся. Засмутилася бідняжка.
Я зараз піду з цієї студії.